Союзники України не дадуть перетворити зимові холоди у зброю проти України. Про це заявив під час брифінгу координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому адмірал Джон Кірбі.
Мы оценили обстановку, и удары не являются критическими для экономики и инфраструктуры Украины.
По-перше, ми будемо продовжувати забезпечувати Збройні сили України зброєю, можливостями та тренуваннями, яких вони потребують для того, щоб мати успіх на полі бою. У цьому зв'язку він наголосив, що Збройні сили України наочно продемонстрували успіхи впродовж останніх кількох тижнів. По-друге, ми працюємо з нашими союзниками і партнерами по усьому світу та, безумовно, працюємо зсередини з іншими установами нашої адміністрації, щоб надати українцям запасні частини, обладнання, трансформатори, тобто ті речі, яких вони потребують, щоб відновити роботу своїх систем та поновити подачу електроживлення, зазначив представник Білого дому. За його словами, цей список великий. Водночас Кірбі зауважив, що не все обладнання надходить із Сполучених Штатів. Зокрема, електромережі та електрообладнання в Україні мають європейські стандарти. Тож, зазначив він, Сполучені Штати працюють над цим дуже тісно із європейськими союзниками та партнерами.
Міністри групи семи цього тижня в Бухаресті обговорять і підтримку України в сфері енергетики. Це засідання може стати важливим механізмом, щоб покращити координацію міжнародної підтримки України в час, коли світ жахнувся від російських обстрілів і готовий надавати Україні ще більше підтримки. Про це підтримку України в енергетичній сфері Оксана Бедратенко поговорила з директором ЄБРР у країнах Східної Європи Матео Патроне.
Що робить ЄБРР та міжнародні донори, щоб допомогти Україні в цій ситуації?
If you look at what we have been doing since the
Якщо подивитись на те, що ми робимо з початку російської агресії, ми створили програму, яка передбачає інвестиції 3 мільярдів євро цього та наступного року до країни.
place a program which that we are going to invest about 3 billion euros this year and next year in the country.
Зосереджуємося на підтримці реальної економіки. Ми не можемо фінансувати бюджет, але можемо і повинні підтримувати реальну економіку.
And that means
І наша програма стосується п'яти основних сфер. Перша – підтримка торгівлі, друге – енергобезпека, і, на жаль, це стає більш актуальним.
focusing on supporting the real economy. We can't do budget financing, but we can
Третє – життєво важлива інфраструктура, де ми надаємо ліквідність для Укрзалізниці і працюємо з наданням ліквідності меріям декількох міст.
support the real economy. And our program five main areas. And the fourth area of focus is
Четверте – продовольча безпека, підтримка аграрних компаній напряму або через фінансову систему, щоб отримати ефект мультиплікатора.
food security, either directly to companies in the agribusiness sector or through the financial sector, whereby we have also multiplier effect.
П'ята сфера мала бути фармацевтика, але зараз ми розширяємо підтримку іншим компаніям та галузям, включаючи енергобезпеку.
And the fifth area originally was on the pharmaceutical sector, but now we are expanding our other companies and other sectors as well.
Ми надали 300 мільйонів євро «Нафтогазу», і на додаток до цього в понеділок ми підписали угоду з норвезьким урядом, який дуже щедро надасть компанії грант ще на 200 мільйонів євро.
In the energy security area, we have provided 300 million euros to Ecoclerc, and on top of our 300 million euros, on Monday we signed an agreement with the Norwegian government very generously is going to
Тому загальний пакет для компанії буде півмільярда. Щодо електроенергії, ми надали 500 мільйонів євро ліквідності для «Укренерго», і наше правління вчора затвердило пакет в 372 мільйони євро, що складається з 300 мільйонів євро кредиту ЄБРР та 72 мільйонів євро гранту від Нідерландів.
Коли ви спілкуєтеся з донорами, чи є готовність надавати підтримку та фінансування або є застереження, особливо на тлі зростання цін на енергетику власне в Європі?
Especially when it comes to the
Ні, особливо коли йдеться про нещодавну кризу в країні. Міжнародна спільнота мобілізувалась дуже ефективно і швидко. Є декілька платформ, і особливо одна, якою керують Сполучені Штати, щоб мобілізувати кошти та устаткування на підтримку України. Тому у мене немає сумнівів, що це будуть успішні зусилля з подолання наслідків справді варварських дій Російської Федерації. Загалом, судячи з мого власного досвіду, коли ми визначали нашу стратегію підтримки України, ми побачили потужну підтримку донорів, які покривають наші ризики або дають кошти нашим партнерам в Україні. Це доказ того, як насправді мобілізувалась міжнародна спільнота на підтримку України.
Ukrainian government has
Нещодавно український уряд сказав, що нова атака на українську інфраструктуру можлива за тиждень. Що може Україна з підтримкою донорів зробити, щоб підготуватись до такої атаки?
Well, unfortunately, there we
На жаль, тут ми входимо в простір безпеки та оборони, і міжнародна спільнота може надати підтримку українській владі для підготовки, але, боюсь, небагато можна з цього зробити. В цьому випадку через тиждень потрібний буде екстрений ремонт та відбудова електроенергетики. І коли ситуація стабілізується, потрібно провести ретельну оцінку. Міжнародна спільнота має знову зібратись і підтримати відбудову енергетичної інфраструктури.
On your cooperation with Ukrenergo,
У співпраці з Укренерго, коли надійдуть гроші і почнеться програма?
So 150 million euro
150 мільйонів євро нашої програми 2022 року вже в Укренерго, бо це лінія на підтримку ліквідності, яка допомагає Укренерго підтримувати діяльність. Нова частина програми, схвалена вчора правлінням, буде надана щойно влада завершить перемовини.
there will be more international meetings. There will
Планується більше міжнародних зустрічей Групи Семи. Це питання обговорили в ООН. Чого ви очікуєте від таких зустрічей міжнародної спільноти?
My biggest hope about these meetings,
Моя найбільша надія від цих зустрічей – це посилення координації між різними сторонами, які підтримують Україну, що дуже важливо і буде навіть ще більш потрібне на стадії відбудови. Я вітаю цю низку зустрічей та подій, якщо вони будуть йти в напрямку посилення координації і в якийсь момент створення всеохоплюючої та загальної координаційної платформи на підтримку України.
strengthening the coordination.
Історія практично кожного маріупольця, хто пережив битву за їх місто та окупацію, це історія виживання на межі життя і смерті. Маріупольчанка Валерія пробула в зоні бойових дій, а потім в російській окупації понад 100 днів, найгірші з яких виживала сама. Як їй вдалося кілька разів обдурити російських солдатів та що робила, аби не з'їхати з глузду, вона розповіла нашим львівським кореспондентам Омеляну Щудляку та Юрію Данкевичу.
Дні відслідковували ми, у мене була така дощечка магнітна, на ній маркером можна було писати. І я просто писала день, писала, що жива. День жива. Хоч прийдуть і подивляться, що от в цей момент я ще жива була. Були моменти, коли було геть страшно. Геть страшно, ти не можеш вийти, не можеш ні з ким поговорити. Зв'язку немає, сусіди у себе в підвалі, я у себе в підвалі, а навколо, крім тих сусідів, немає нікого. І я зрозуміла, що мені треба в якійсь формі з кимось спілкуватися. Я почала вести щоденник, просто описувала погодинно кожен день. Я там до всіх зверталася, я до Бога зверталася, я до батьків зверталася. Потім зрозуміла, що в один момент я просто майже все адресовую своєму чоловікові. Тобто я з ним спілкуюсь. І я починала писати і описувати, як би я хотіла кудись з ним поїхати або піти. І там обсуждала з ним фільми якісь, книжки, які я на той момент прочитала. Все описувати неможливо, бо якщо той щоденник знайдуть, то тобі буде ще від того гірше. Бо я не могла написати, що приходили наші, і я не могла написати, що приходили росіяни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.